Ну як, ви вже знайшли свої перші білі грибочки цього року? Бо я вже знайшов повний кошар. Такі гарні були, справжні біляки. Але тут жінка мене штурхнула в ребра і каже, що ти кричиш, стонеш, прокидайся. Ну і отак мій сон розбився у жорстоку реальність, на жаль. Ну нічого, але я взяв свої фірмові чоботі новенькі, які спеціально купив для цього сезону. І в ліс. Може, сон і був справді не сон, подивимось. Це така, що весною з'являються перші грибочки, тому я зразу, це моя перша грибігом до неї. Ну, не тільки вона, там є ще далі. Але так, це таке місце, де одні з перших грибів у мене з'являються. Так, той, той синячок. Ось він який вже. Бачите? Справжній синяк. Умовно їстівний гриб. Багато хто його їсть. Сьогодні гарна погода. Перший день після трьох, ну майже три тижні у нас був дощ. Ну так, як дощ? Не суцільно всі три тижні. Не постійно всі три тижні, але був дощ, були ночі холодні, морозні. Ну, а це перший день такої гарної погоди. Можете почути, як гарно пташки співають. Такий релакс. Люблю таку лісову, таку казкову тишу. Якраз в тому місці я все знаходив перші білі гриби. Тому тут мені треба особливо бути пильним. Є велика ймовірність, що можна знайти сьогодні гриба біляка, тому що в сусідньому селі вже знайшли.
Тож в нашій місцевості в горах вже з'явилися грибочки. Правда, в нашому селі ще ніхто не знайшов. Хотілося б бути першим. Ну нічого. Як вже буде? Знайду, то буде дуже, дуже-дуже добре. Ну, а не знайду, то хіба перший раз грибник у лісі задаремно походив, находився і прийшов додому ні з чим. Таке буває часто. Хоча, думаю, навряд чи я сьогодні прийду з пустими руками, хоча б підосичники то мають бути. Принаймні той, що я його залишив, там один маленький, то мав би підрости. І, можливо, ще біля нього там будуть. Так, ну, в цій грибляночці нема грибочків. Йдемо далі. Природа чудова в наших горах. Так, в одній грибниці я був, пошукав там, покрутився. Не було ні, ні одного грибочка, нема. Нічого не було. Йдемо в інше місце. Ось бачите, вітер також завалив смереку. Там в попередньому відео я вже казав про це, що навесні у нас були сильні витривали. Багато дерев поваляв вітер. Так, зараз іду, подивлюся, як той підосичник, що я його залишив. Чи він підріс, чи його взагалі, можливо, вже хтось знайшов, його там нема. Так, що в нас тут? Де він є? Вже не пам'ятаю. Десь в цьому місці він був. Або його вже хтось вирвав, або він не підріс. А, так. Ха, є. А він, як бачите, майже не підріс. Цікаво. Цікаво, чому так.
Ну, це таке маленьке, що нема чого й брати. Так, а це тут був що, той, що я викопав його, а там той, що забрав. Дивився я гриба сьогодні того, що експерименти з ним проводив. Гриб залишився таким, як і був. Ну, маю на увазі, що він не підріс. Сьогодні я його вирву і будемо дивитися, що з ним там. Чи він почав червивіти, чи він просто зупинив свій ріст. Тому що продовжувати цей експеримент, по суті, вже нема змісту. Це вже третій день. Чи як це вже? Це вже четвертий день, і гриб, який був, коли я його вирвав, такий і залишився. Тобто він, ну, вже можна казати, гарантовано зупинив свій ріст і навряд чи він далі буде рости. Скоріше вже він буде тільки гнити. Тому сьогодні я його вже заберу відти. Але в планах провести подібний експеримент, коли буде тепліше, тому що, по суті, цей експеримент був провальний якраз через зміну погоди. Похолодало, як я казав, морози навіть вночі вже були, тому гриби спочатку ніби рушились, почали рости і потім все. Все притихло, перестали. Так, тут шукаємо біляки зараз. Потім ще в одне місце піду там. Підберезники, підосичники, подивимось. Минулого року я тут знайшов гарні такі великі. Ну, правда, вже гриби тоді росли так повним ходом, не так, як зараз, що нема ще ані одного. Але саме якраз у цьому місці були два гарні грибочки. Перші. Ну, одні з перших весняних. Зараз нема ані одного. Гарний сон просто снився мені. <laughs> Тільки ящерки з-під ніг вискакують. Деколи так злякаю, то ящерка. Я, чесно кажучи, змій боюсь. Досить так боягузто такий я на змії. А ця ящерка деколи так мене злякає, вона так зашелестить там резко. І навтюки. А у мене волосся дибка. Треба буде вам більше природу нашу показувати. Це я проаналізував минулі свої відео з минулого року. Дивлюся, якось навіть не звертав увагу на це, і мені ніхто не підсказав, що я в основному всі відео свої отак під свої ноги знімав. <laughs> Десь якісь гілочки там і все трясеться. Ну, на жаль, телефон у мене не, не якісно аж так знімає. Тому треба привчати себе тримати телефон більше високо так, щоб було гарно видко подальше так в ліс, що довкола робиться. Хоча бувають моменти, коли не хочеш видавати свої грибниці, <laughs> тому що знаю, що слідкують мене. І з нашого села за мною слідкують грибарі. І, можливо, вони навіть і не знають ті місця, де я знаходжу гриби. А отак можна легко видати своє місце. Я такий, можете мене захейтити. Такий пожадливий, чи як? Давайте, насипайте на мої плечі. Шутка, звичайно. Хоча, думаю, кожний грибник так трошки тримає в секреті свої грибні місця. Це свого роду конкуренція.
Та чого свого роду? Так і є. І деколи дуже навіть сильна конкуренція. У нас буває, деякі грибники навіть посваряться на тому. А чого ти в мою гриблянку там пішов? А я там маленького гриба залишив, а ти забрав його. Ну і тому подібне. А то наша земля там, ми її косимо там, то наша ділянка, там корова наші пасуть і тому подібне. Не ходи туди. Ну, сільські будні, сільські розборки деколи бувають. <laughs> Хто живе в селі, то знає, як воно. Так, ідемо далі. Не боїться? Завмерла. Думаєш, я тебе не бачу, ти причаїлася, да? Ти що? Безсмертна? Ха. Втекла. Там внизу село. Я вже трошки починаю бути розчарованим. Після такого гарного сну грибочків нема. Я дуже сподівався, що хоча б підосичники то будуть. Це навіть тут, де я знайшов гарних двох минулого разу, то зараз нічого нема. Ну, вже потеплішало, то є надія, що через два дні гриби рушаться. Це не сьогодні тільки перший день такої погоди. Грибної, скажімо так. Хоча вчора вже трошки так теж було тепліше. Дощ не падав, але ще прохолодно було. Але сьогодні вже більш-менш нормально.
Там щось є. Здалеку побачив синяк, мабуть. Так. Синяк, дивіться, де він виріс. Справжній, здоровий, гарний синячок. А підосичників нема. Тут і підосичники росли. І навіть літі біляки. Зараз тільки один синяк виріс. Ось іще два синяки, хтось вже їх покопкав, можливо, худоба випасається. Худоба сюди вже, то можливо, то вони зробили. Ну, а може якийсь і грибник. Хто не бере такі гриби, то може просто взяв і копнув гриби. Синяки оті. Ну, а я повертаюся додому, спускаюся донизу вже. Правда, іншим місцем. Не тою самою дорогою, якою піднімався, тому що сюди також є ймовірність знайти щось, то заодно пошукаю ще. Дивіться, як кам'янка цвіте. Брусника. Кам'янка в нас називається. Гарно зацвіла. І гарні квіти, не знаю, як вони називаються. Але так привернули мою увагу. Це красота. До речі, дика черешня. Цікаво, що в нас були морози, коли черешня цвіла. Але дивлюся, що ну, є ягоди відцвіли. І, бачите, є якісь зародки.
Небагато так, але можна побачити, що щось і залишилось. Не все змерзло. Не знаю, як називається ця, ця комашка. Явно не бджілка. Але подивіться, як вона смокче нектар своїм тим, як, як він, хоботком, да. Хотів казати носиком, своїм хоботком. Ну що, повертаюся я додому. Трошки розчарований, не знайшов нічого. Окрім того, що вже знайшов і того залишив. Маленького вже в другий раз підосичника. Ну, синяків декілька, ви бачили, там було. А так, в цілому, сьогоднішня моя грибалка невдачна, можна сказати. А ранком з таким настроєм. Так, хотілося б щось знайти вже. <laughs> Ну, нема поки що. Холодно. Будемо чекати теплішої погоди. Думаю, через два дні я ще навідаюсь, тому що, як я вже кажу, обіцяють у нас, що буде тепліше. Так, ну що ж, бувайте, до слідуючого відео.